Щойно на в'їзді у Броди бродівчани зустріли групу активістів, які повернулися з Києва і які перебули найгарячіші дні на Майдані, що відбулися цього тижня з 19 по 21 лютого. Інтернет-видання облетіла світлина, на якій активіст з Бродів Володимир Харчук разом з іншими протестувальниками несуть важко пораненого, а отже кожної миті на його місці міг бути хтось із них.
Почуття не можу спокійно говорити, тому що я побачив те, що я ніколи не бачив в своєму житті. Я побачив, як просто молоді хлопці тупо розстріляні, падали на землю на моїх очах.
Поряд з вами це було?
То було на моїх очах, це не було поряд зі мною, то було перед, тому що я бачив, що їх розстрілюють з автоматів, а вони на той момент вони не знали, що їх розстрілюють з автоматів. Вони думали, що їх стріляють гумовими кулями. І вони, прикриваючись щитами з фанери, захищалися від кулі, від автомата Калашникова. Хто знає, що таке автомат Калашникова, то прекрасно розуміє, що то те саме, що захищатись сіткою від дощу. Йшли, і просто ідея, з якою вони йшли, вона була сильніша, ніж почуття бути вбитим. Доводилось нести пораненого, який фактично помирав. І як лікарі йому казали, 20 хвилин більше не витягне. І, ну, знаєте, що дуже важко.
Чи не постраждав ніхто з нашого району?
Ну, Богу дякувати, що з нашого району ніхто не постраждав. Я думаю, що є Бог на землі, і він, як говориться, засудить тих, хто ніс той тяжкий злочин.
Активний майданівець Ігор Клим демонструє засмальцьований маскувальний костюм. Підприємець не цурався будь-якої роботи на барикадах.
Я їхав туди, то купив був.
Ага.
Кажу, від тих коктейлів, від тої кіптяви, то просто. А черевики купив тільки скільки? Вівторок. Там нема такого питання, що ти щось робиш конкретно, якесь завдання. Там виникають завдання вже в тому, як відбуваються події. Тобто, якщо ти бачиш, що треба бруківку носити, носиш бруківку, треба бити бруківку, б'єш бруківку.
Повернувшись додому, хоч і втомлені, діляться враженнями від останньої поїздки, зі сльозами в очах і мурашками по тілі.
Найбільше такий був страх, ну навіть може не страх, а просто така якась безнадійність, коли прорвали вони всі барикади і фактично вірвалися на Майдан і вийшли на таку висоту коло Жовтневого палацу. Це десь висота, напевно, метрів 15. І почали кидати бруківкою на людей. А весь Майдан весь був в людях. Просто люди стояли внизу, вони кидали бруківку, кидали коктейлі Молотова і стріляли зверху. А люди були повністю без захисту.
Тобто не було де сховатися. Просто люди стояли і дивилися, як на них падає бруківка. А там, куди не кинеш, ти попадаєш. Тобто знизу тисячі людей, а вони зверху кидають і з такою просто з ненавистю. Вони кидають, і люди.
Як ви думаєте, чи вдасться змінити оцю мислення в структурі правоохоронних органів, силовиків?
Ну, та людина, яка вже була на Майдані, знаєш, вона вже помінялася. Тобто, яка хоча б один раз поїхала.
Силовики навіть, так?
Силовики, ну, як вони є на іншій стороні. Тобто вони свої вчинки, кожна людина виправдовує. Тобто людина, яка приймає участь в якихось подіях, з якої сторони, вона завжди свій вчинок, навіть той, що стріляв, він його все одно виправдовує. Він виправдовує тим, що він стріляє там бандерівців, екстремістів, терористів. Чи вони...
А от чи правда кажуть, що от серед повстанців, ну, серед мітингарів теж люди мали бойову зброю? Чи бачили ви такі факти?
Ні, ну це є очевидно. Якщо в людину стріляють, то і та людина, яка має зброю, найпростіше, вона її бере з собою. Тому говорити, коли була застосована вже зброя, що стріляли із однієї і з іншої сторони, це є 100%. Через те, що водомет, який пригнали вчора вечором, трофейний, він має пробоїну вогнепальною зброю в склі лобовому і в радіаторі, тобто і в боках. Тобто, очевидно, це є нормально. Але це зараз не питання, хто там мав зброю чи не мав. Проблему можна було вирішити 3 місяці тому. Без зброї, без конфлікту, без вбивств, без насильства, без того, що люди 3 місяці морозилися на Майдані, що вони страждали на Майдані.
Хто-хто, а ці чоловіки можуть порівняти Євромайдан із Помаранчевим, бо в перших рядах були і тут, і там.
Народ не то, що виріс, народ просто зробив за 3 місяці прогрес від Майдану Помаранчевого, який він починався. Навіть, може, він починався ще найгірше, бо він був взагалі аполітичний і такий пацифістичний, до збройного повстання. Тобто те, що було останні дні, це є збройне повстання. І там вже питання не стояло в кількості жертв. Тобто ті людей жертвами вже не можна було налякати. Там би йшли танки, то люди би билися з танками, бо були коктейлі Молотова заготовлені, в принципі, для бронетехніки. Додавалися туди алюмінієва стружка, алюміній, і ті коктейлі Молотова, вони пропалюють фактично броню. Тобто вони створюють більшу температуру, коли починає метал руйнуватися. Тобто воно горить набагато потужніше, і оті БТРи, які загорілися, то вони загорілися, власне, від тих коктейлів. Бо такими коктейлями ти не зможеш запалити. Тобто люди вже мали і зрив пакета, якийсь хтось там придумав. Ну, це повстання. Тобто, а в повстанні, коли вже йде, там вже ніхто не вибирає засоби. Можливо, воно не було ще так поширено, бо 99% людей було озброєно палками. Можливо, тільки один зі 100 мав якусь зброю, хоча б травматичну. Тобто,
А чим були ви озброєні?
Ну, фактично, я Ні, цього разу я не мав навіть.
Вірою в перемогу.
Я палку мав не для як зброї, бо через те, що я не бачив, що хтось бився з палкою з беркутівцем. Тобто найбільш ефективна зброя — це яка був коктейль Молотова, але я кажу, всім заявляю, я не кинув жодного коктейля і жодного камінця. Цього разу, хоча я їх бачив.
Ви абсолютно мирний протестувальник.
Ні, ні, не в тому річ.
А де ви так забруднили свій?
Я був на передовій, але я хлопцям складав, прибирав, замітав, бо ну, в мене, ну, якась така структура характеру.
Активіст зі села Ясенів показує здобутий трофей – гільзу від набою, щоправда гумового, але начинити його можна і травматичним вмістом. Ну тут якийсь напис є, от що то
Ну, 2.13 то дата, другий місяць 13 року.
Все, дякуємо, дякуємо.
виготовлений.
Так, виготовлено другий місяць 13 року.
Щасливо, щасливо, дякую.
Ага.
Це вона
Ясно.
Все, щасливо.
травматична, але може пошкодити.
Сльози радості у переміжку зі сльозами скорботи за майданівцями Небесної Сотні. Переконані, побратими Майдану склали свої голови недаремно.
Як говорив, так і говорить. Він говорить, ми до перемоги. Ми доти, поки не побачимо, що є українська влада і що є зміни і так далі. Майдан на своєму. І, звичайно, що правильно, раз ми положили на вівтар перемоги такі жертви молодих людей, значить, треба добиватися вже далі до кінця. Але, звичайно, що ми повинні розуміти і ми підтримуємо тих політиків, які говорять то, що потрібно дипломатичним способом рішати далі ситуацію України. Хватить проливати кров.